Сторінка сімдесят. Портрет. Уважний читач завжди у своїй уяві малює зовнішність кожного героя. Переглядаючи фільм чи виставу, ми бачимо персонажей, його стать, вік, зріст, риси обличчя, одяг та інше. У літературному творі письменник описує нам, який вигляд мають дійові особи. Змалювання зовнішнього вигляду літературного героя називають портретом. Звичайно, найдетальніший портрет мають головні дійові особи. Змальовуючи другорядних персонажів, автор, як правило, або взагалі не подає портрета, або згадує лише якусь яскраву деталь, скажімо, великий ніс, згорбленість статури чи руде волосся. Портретна деталь – це зображення лише однієї, але прикметної, дуже яскравої риси зовнішності. Наприклад, в описі зовнішності скорохода з казки «Летючий корабль» використано лише одну портретну деталь. Іде чоловік шляхом, одна нога за вухо прив'язана, а на одній скаче. В уяві читача щоразу, коли з'являтиметься в казці скороход, поставатиме образ чоловіка з прив'язаною за вухо ногою. Слово «портрет» походить із французької мови, у якій означає зображення обличчя людини на фотографії або картині. Узагалі літературне поняття «портрет» не треба сприймати вузько, як зображення зовнішності на фотокартці. Літературний портрет включає опис як обличчя, волосся, статури, одягу, так і міміки, жестів і навіть голосу, манери говорити. Такий портрет дає можливість глибше зрозуміти внутрішній світ героя. Одяг людини часто свідчить про її естетичні смаки, риси вдачі, майновий стан, рід занять. Міміка й жести теж промовисті, вони можуть нам розповісти про рівень внутрішньої культури і вихованості героя. Міміка – це рухи м'язів обличчя, які виражають внутрішній стан людини. Жести – це рухи тіла чи рук, які супроводжують людську мову або замінюють її. Прочитайте два портрети і порівняйте, якими засобами передано особливості зовнішності героїв. Лис Микита. Якийсь дивний та страшний звір. Синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючими гудзами, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня або здоровий ступорнак, і також колюче. Хуха-муховинка.
Була вона й сама така пухка, як мох, мала довгу вовночку, що, мов шовк, укривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовто-фіолетову квіточку братки. Та були ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Без літературного портрету читачі не могли б чітко уявити про героя. Кожен малював би в своїй уяві різних, а іноді протилежних зовні людей. Ось чому важливо уважно читати опис зовнішності літературних героїв.